Усім привіт! Сьогодні приготуємо смаженого коропа в цікавій паніровці, а саме в кукурудзяному борошні та кукурудзяній крупі. Ви дізнаєтесь, як отримати хрустку скоринку та соковиту серединку. Для початку приготування нам потрібно повністю очистити наш короп. Перше очищаємо луску. Для цього ми використовуємо ніж для чищення овочів. Тримаючи рибу за голову, щищаємо її. Цей ніж дозволяє робити це легко та просто, без зусиль. Луска легко видаляється, короп чистенький. Нутрощі теж ретельно вибрала. Зябра вибираємо обов'язково, бо вони гірчать, очі теж. Нарізаємо рибку на порційні шматочки товщиною 2-3 см. Використовувати будемо усі шматочки, і голову, і хвіст для гарного оформлення. Складаємо у миску і трішки замаринуємо. Для цього солимо, перчимо рибку з двох сторін, натираємо спеціями м'ясо. Свіжа риба багато спецій не потребує, а посмажена в кукурудзяній крупі та борошні – це страва, яка в черговий раз переконає вас, що все геніальне просто, що використовуючи мінімум інгредієнтів, ви отримаєте максимально смачний обід чи вечерю. В даному випадку ми використовуємо короп, хоч він має досить багато кісток, зате дуже смачний. Та смажити в кукурудзяному борошні можна будь-яку іншу рибу, і не тільки шматочками, а й цілком. І всю нашу рибку поливаємо соком півлимона. Обмакуємо усі шматочки. Сіль, перець, лимон разом працюють просто ідеально. Залишаємо маринуватися на 15 хвилин. Тим часом підготуємо паніровку. У глибокій мисочці яйці чуть-чуть підсолюємо і збиваємо до однорідності. У сковорідку, в якій будемо обсмажувати рибку, вливаємо достатньо олії, щоб цілий шматочок рибки обмакнувся нею. Беремо рибку, спочатку обвалюємо в кукурудзяному борошні, потім занурюємо в яйце, а в кінці обвалюємо в кукурудзяній крупі дрібного помолу. Паніровочка виходить яскраво жовта. Завдяки їй рибка буде зовні хрустка, а всередині соковита. Спробувавши хоча б один раз приготувати рибку в кукурудзяній крупі та борошні, тільки так будете її і готувати. Чесно, для мене вона виходить набагато смачнішою. Смак бомбезний. Кладемо у добре розжарену олію. Олія, в свою чергу, обмокне цілий шматочок риби. Добре пропече її зсередини. Зверху утвориться груба скоринка, яка запечатає сік всередині, і ми отримаємо ніжну соковиту страву. Смажимо до золотистого кольору. Звичайно, ви можете використати більшу ємність і посмажити усю рибку відразу. Тепер знову обвалюємо в кукурудзяному борошні, занурюємо в яйце, потім у кукурудзяній крупі. Рибка виходить надзвичайно ніжною та апетитною. Шматочок вже добре зарум'янився, вибираємо його на тарілку з паперовим рушничком, щоб прибрати зайву олію.
Смажимо наступний шматочок риби. Якщо ви хочете зготувати пісну рибку, яйце можете не використовувати, просто обсмажити її у кукурудзяному борошні та крупі дрібного помолу. Вся наша рибка посмажилася, рушничок увібрав зайву олію. Вийшли дуже гарні шматочки, вже не терпиться їх спробувати. Ось погляньте, всередині все добре просмажилося. Рибка соковита, м'ясо неймовірно ніжне, повністю готове, легко відділяється від кісток, хрустка скоринка. Для любителів коропа рекомендую такий варіант приготування. Така смажена рибка – це справжнє задоволення. Подавати її можна з будь-яким гарніром, який ви зазвичай подаєте до риби. Вийде у вас прекрасний обід або вечеря для всієї родини. Смачного вам настрою! Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Тут ви знайдете багато цікавого та смачненького.